И девчата самые лучшие, вы спасители мои. Спасибо вам.
Недавно я получила с сурка даже шубу, которая, о которой я мечтала всю жизнь. И мне Оля осуществила эту мечту.
Голод та відчай знайомі тим, хто кілька разів на тиждень приходить сюди за допомогою та порцією смачного обіду. Ці переселенці та дніпряни, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, не завжди мають можливість придбати собі їжу, тому системна підтримка від благодійного фонду «Рішучі серця» та благодійної організації «Їжа життя» стає для них справжнім порятунком. Як готують смачні страви та хто стоїть за лаштунками цієї ініціативи, дивіться у нашому сюжеті.
Приготування у нас починається з шостої ранку, приходить пекар і починає робити хліб. І з шостої ранку починається приготування обідів на кухні. В одинадцять годин приблизно вони всі готові, розфасовані по баках. І зараз ось одинадцята тридцять почнеться завантаження по автівкам, почнуть приходити волонтери і роз'їжджатися по точкам, годувати нужденних. Наразі у нас одинадцять точок роздачі, з них десять – це жива роздача, коли ми роздаємо з рук в руки, від серця к серцю, як кажуть. А одна точка – це у нас лікарня, ми приїжджаємо, присипаємо обіди, бо держава, на жаль, її не спонсує.
«Їжа життя» – це благодійна організація, яка щодня готує та роздає вегетаріанську їжу для внутрішньо переміщених осіб, хворих, літніх людей та тих, хто потребує допомоги. Окрім цього, команда виїжджає на деокуповані території, доставляючи продукти, готову їжу та корм для тварин. За два роки війни вони приготували більш ніж півмільйона гарячих обідів. До цієї важливої ініціативи долучилася і команда «Дніпро Оперативний», яка активно взяла участь у роздачі їжі тим, хто цього потребує. Прибувши з самого ранку, нам вдалося побачити весь процес підготовки та поспілкуватись з волонтерами, які вкладають свої сили та час у допомогу нужденним.
Спочатку, коли я сюди приходжу, я розкладаю ящички маніжки для наших роздавачів, тарілки, ложки, ополовники, щоб вони могли роздавати. Після того я ну, перевожу сюди хліб з пекарні, де він печеться, і нарізаю хліб.
А поки волонтери облаштовують місце видачі їжі, ми маємо час поспілкуватися з головою благодійного фонду «Рішучі серця» Ольгою.
З початку повномасштабного вторгнення на територію України наш фонд активно почав займатися допомогою саме внутрішньо переміщеним особам. Ми надавали їм і зараз надаємо гуманітарну допомогу у вигляді харчових наборів, засобів гігієни і багато всього, чому вони потребують.
Сьогодні ми редакцію Дніпро Оперативний вирішили доєднатися до цього заходу і допомогти відчути Ну, на власних плечах, руках, як це нагодувати? Скільки, Олечка, сьогодні будемо годувати?
Сьогодні будемо годувати сто двадцять В П О. Бо саме наш фонд «Рішучі серця» займається першочергово це підтримкою В П О, який зараз такі соціальні категорії, люди шістдесят плюс, люди з інвалідністю, вони кожного дня, чотири рази на тиждень приходять до нас.
Ольга відзначає, що підготовка до роздачі їжі – це справжній ритуал. Вона також наголошує на тому, що всі процеси повинні бути стерильними та безпечними.
Ми завжди приходимо сюди, миємо руки, умиваємо обличчя, щоб бути чистими, як кажуть, і фізично, і духовно. Ну що?
Тобто не дивуйтеся, що таке незвичне місце для зйомки. Починаємо готуватися, аби все було санітарно, гігієнічно, чисто та безпечно для тих людей, які сьогодні будуть коштувати страви.
Люди стверджують, що на смак їжа наче з кращих ресторанів і впевнені в тому, що все готується з любов'ю та від щирого серця. Великі порції, увага та привітні волонтери – це все дозволяє їм відчути таку необхідну турботу і підтримку.
Сьогодні ми з Іриною, я буду стояти на другому. Це в нас сьогодні буде рис, дуже смачний, а також це подлива е, овочева. Ірочка в нас сьогодні буде стояти на дуже вкусному, майже як в ресторані. Не від, ну, якщо ви згодуєтесь також сьогодні разом з нами, так, то це суп-пюре овочевий, дуже вкусний, насичений, а також е, корисний бездрожжевий хліб.
Порції видаються згідно з кількістю людей у родині. Тобто одна людина приходить за обідом на всю свою родину. Дехто їсть прямо на місці, але кожен щиро дякує волонтерам. Скажіть, будь ласка, як давно ви сюди приходите?
Не, не так давно, где-то, ну, полмесяца вот так где-то. Я, я не, не знал, я только узнал вот это, что тут кормят.
А як ви дізнались про цей фонд, про цей заклад?
Ну, налет, народ говорит, я после инсульта, видите, он, забываю, путаю слова. Ну, плохо, короче. И девчата самые лучшие, вы спасители мои. Спасибо вам.
Дуже смачно, дуже ситно, дуже гарно організовано. Тому що я ніколи по ресторанам не ходив. Вот это у вас первое таку еду і скуштував.
Сюди хожу э, обедать. Я хочу сказать, дуже э, атмосфера доброжелательная. Оля, начальница, не знаю по отчеству як, как по отчеству Оля? Валерьевна, дуже э, к нам хорошо відноситься, е, дає нам гуманітарну допомогу. Недавно я получила с сурка даже шубу, которая, о которой я мечтала всю жизнь. И мне Оля осуществила эту мечту.
Війна триває, і кожного дня до Дніпра евакуюються десятки людей з прифронтових міст. Всі вони потребують підтримки та допомоги. Дехто з них не має жодної змоги забезпечити себе навіть гарячим обідом. Не будьте байдужими, долучайтесь до подібних ініціатив і разом ми обов'язково переможемо.